На перший погляд, це два однакових цуцика німецької вівчарки, які відрізняються тільки кольором. Але є спеціальний тест під назвою тест Кемпбелла, який проводиться у 2 місяці, за допомогою якого можна визначити характер, темперамент та схильність і здатність собак до майбутньої їхньої спеціальності, які використовують як військові, так і можна використовувати вдома для себе. Починаємо наше тестування першою вправою соціальне притягання. Для цього ми відходимо пару кроків уперед, розвертаємось і стаємо на коліно. В цей момент починаємо кликати песика до себе. До мене, до мене! Якщо песик підбігає та активно починає з нами бавитись, означає, що песик нас не боїться. Якщо песик боїться або не прямує до нас, означає, що в нього слабке соціальне притягнення до людини. Другим нашим випробуванням для цуцика буде здатність прямувати за людиною. Все дуже просто. Ми лишаємо цуцика поруч і починаємо йти уперед. Цуцик може відбігати в різні сторони, але прямувати за нами. Наступним нашим тестом буде реакція на примус. Для цього ми перевертаємо цуцика догори ногами, тримаємо 30 секунд на спині та спостерігаємо за реакцією. Песик, який активно б'ється, активно намагається вивільнитись, є перевагою домінуючої собаки. Якщо вона підкорюється, це собака, що підкорюється. Наступним нашим тестом буде тест номер 4 під назвою «Соціальна перевага». Для цього ми займаємо положення в коліні і починаємо плескати в долоні. Песик має підбігти. Делі, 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 делі. І спостерігаємо за її реакцією. Песик активно бавиться, покусує, полизує руки та активно грає хвостиком. Означає те, що пес абсолютно не боїться нашої компанії та здатний з нами прямувати далі. Заключення цього тестування полягає в тому, що треба взяти цуцика на руки та витягнути його на довжину своїх рук. Зазвичай песики лякаються і починають вивчати, що навколо. Хоча активні собаки домінуючого типу мають мати активний спротив та бажання вивільнитися. Зараз ми бачимо, що нам просто цікаво бути на такій висоті вперше. Підсумуємо, у даному випадку я тримаю зараз у руках собаку типу, що підкорюється. Це є ідеальний інструмент у майбутній нашій роботі. Всі недоліки, які були виявлені під час тестування, спокійно виправляються звичайним дресируванням собак. Якщо тип собаки буде домінуючим, треба буде більше приділяти уваги на дресирування собаки, так як вона постійно буде відволікатися та ламати свою лінію. Якщо пес типу, що дуже підкорюється, це вже тип собак, який не надто підходить для військової служби.